Вітаю! Мене звати Олег Охредько. Я представляю громадську організацію Центр громадянської просвіти «Альменда». І в цьому відео ми хочемо розповісти вам про безкоштовні ресурси для підготовки до складання випробувань з історії України. Це відео буде корисно тим, хто пропустив навчання або навчався не за українськими освітніми програмами протягом тривалого періоду, а також усім, у кого є необхідність наздогнати або повторно опрацювати навчальний матеріал. Кількість сайтів для підготовки з історії України доволі велика, проте ми відібрали для вас курси, які мають найкращі відгуки, а також є безкоштовними. Посилання на запропоновані ресурси ми залишаємо в першому коментарі до цього відео. Хочемо зауважити, що інформація зібрана станом на червень дві тисячі двадцять четвертого року, то з часом можливі зміни в доступі до матеріалів. Почнемо з ресурсів, які допоможуть вам підготуватися на початковому рівні. Першим ресурсом буде сайт Українського центру оцінювання якості освіти. Він допоможе вам визначити ваш рівень знань і одночасно покаже, на що потрібно звернути увагу. Реєстрація на сайті не потрібна. Ви просто заходите на сайт та знаходите необхідну сторінку. А саме, з головної сторінки ви переходите на сторінку «Вступні випробування», потім «Вступ на бакалаврат», звідти до «Демонстраційні варіанти ен ем те» і обираєте «Історію України». Тут ви можете або пройти тести онлайн, або завантажити ці тести та за можливостями роздрукувати. А тепер про підготовку на базовому рівні. Національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого підготував курс для підготовки до ен ем те з історії України. Матеріал об'єднаний в двадцять шість відеолекцій, в яких розглядається історія України з найдавніших часів до наших днів до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Для того, щоб використати матеріал курсів, реєстрація не потрібна. Лекції знаходяться у вільному доступу на YouTube-каналі університету. Щоб знайти лекції, ви можете вбити в пошукове вікно у YouTube курс для підготовки до ен ем те з історії України і займатися. Освітня онлайн-платформа iLearn пропонує курс з історії України. Для цього необхідно зареєструватися на сайті. Матеріал курсу об'єднаний в шість модулів і складається з понад шістдесяти відеолекцій, більше сотні подкастів, десятки електронних конспектів, тестових завдань. Текстова інформація супроводжується картами, малюнками та фотографіями. Наприкінці кожної теми пропонується пройти тест. Також на сайті пропонується пройти тестування із завданнями з додаткової, пробної та основних сесій ЗНО за дві тисячі двадцятий та двадцять перший роки. Для підготовки на поглибленому рівні можливо використати і наступні ресурси.
Платформа Всеукраїнська школа онлайн, яка розроблена Міністерством освіти і науки України. Курс з історії України відповідає всім вимогам навчальних програм. Весь матеріал об'єднаний в частини відповідно до тематик по класах і представлений у вигляді відеофрагментів з титрами, які дублюють розповідь вчителів. Окрім того, є додатковий матеріал та можливість перевірити засвоєний матеріал. А зайти на сайт доволі просто. Потрібно у пошуковій системі завдати назву «Всеукраїнська школа онлайн» і на сторінці кожного класу перейти до занять з історії України. Реєстрація не потрібна. Також курс з історії України пропонує відома освітня платформа Прометеус. На платформі обов'язково потрібно зареєструватися. На головній сторінці в пошуковому полі вводимо назву курсу «Історія України. Повний курс підготовки до ЗНО» і переходимо на потрібну сторінку. Весь курс представлений в тридцять одній темі і охоплює історію України від стародавніх часів до сучасних подій у незалежній Україні. Курс складається з відеолекцій, завдань до кожної теми, пропонуються презентації та конспекти. А наприкінці кожного модулю можна пройти тестування. Ще один курс з історії України розташований на популярній освітній платформі Едера. Курс називається «Історія в історіях». Зверніть увагу, для перегляду курсу реєстрація не потрібна. Щоб знайти курс, введіть в пошуковій системі Едера, переходьте на їх сайт, там в бібліотеці курсів введіть «Історія України» та серед варіантів оберіть цей курс. А також з вивчення та підготовкою до складання історії України допоможе громадська організація «Знову». Тут передбачено довготривале навчання в групах з професійними викладачами. Щоб потрапити на ці курси, вам потрібно заповнити Google форму або написати їм в соціальних мережах. Також деякі приватні онлайн-школи пропонують безкоштовні курси для вивчення історії України. Проте потрібно перевіряти інформацію в момент, коли ви до них звертаєтесь. Дистанційна школа «Оптіма» пропонує безоплатний доступ до освітніх матеріалів з двох будь-яких предметів на три місяці. Для цього потрібно зайти на сайт школи та подати заявку. Школа дистанційного навчання «Атмосферна школа» також пропонує безкоштовне навчання для старшокласників. Заходьте до них на сайт, реєструйтеся та навчайтесь. Ще раз нагадуємо, посилання на всі озвучені ресурси ви можете знайти в першому коментарі під цим відео або на нашому сайті. Сподіваємося, ця інформація допоможе вам підготуватися до складання вступних іспитів з історії України. Якщо відео було корисним для вас, будемо вдячні за зворотній зв'язок та реакції на це відео. А якщо у вас виникнуть питання в процесі підготовки до іспиту, його складання чи вступу до навчальних закладів, ви можете звернутися до нас за вказаними в описі відео контактами. Успіхів!